Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 22 та вночі від плюс 17 до плюс 21. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Києві буде стояти ясна погода. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 21, а вночі від плюс 15 до плюс 20. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20, а вночі від плюс 16 до плюс 19. У Чернігові очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс 26 до плюс 20 вдень та від плюс 15 до плюс 19 вночі. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 21 та від плюс 15 до плюс 20 вночі. Увесь день у Харкові утримається ясна погода. Дощ не очікується. На Донеччині очікується температура від плюс 28 до плюс 19 вдень та від плюс 14 до плюс 22 вночі. У Донецьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади відсутні. У Луганській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22, та вночі від плюс 15 до плюс 22. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 24 та вночі від плюс 21 до плюс 25. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 25, а вночі від плюс 18 до плюс 24. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода. Дощ не передбачається. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 25 та вночі від плюс 18 до плюс 24. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються.
У Запорізькій області очікується температура від плюс 29 до плюс 23 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 23. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 21, а вночі від плюс 17 до плюс 24. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23 та вночі від плюс 14 до плюс 18. Хмари, які з'являться у Львові вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Дощ не очікується. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 29 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 17. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24, а вночі від плюс 16 до плюс 19. Вдень у Тернополі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 25 та вночі від плюс 17 до плюс 19. Хмари, які з'являться у Чернівцях вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади відсутні. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 27 та вночі від плюс 17 до плюс 21. В Ужгороді ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Дощ не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 21, а вночі від плюс 13 до плюс 18. Увесь день в Рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 23 та вночі від плюс 14 до плюс 18. У Луцьку на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 22 та вночі від плюс 14 до плюс 19. Вдень у Хмельницькому на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів.
У Полтавській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 та вночі від плюс 16 до плюс 21. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без дощу. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 та від плюс 18 до плюс 20 вночі. Вранці небо у Черкасах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23 та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Хмари, які з'являться у Дніпрі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Дощ не очікується. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22 та від плюс 15 до плюс 19 вночі. У Вінниці небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.